тридцять першого грудня в святинях Києво-Печерської лаври, саме в Трапезному та Успенському соборі, замовкне православна молитва. Ви вже знаєте, як заповідник, <laughs> Боже, яке радянське слово, а ми знаємо як монастир. Отже, державний заповідник відмовився продовжувати договір оренди з нашим монастирем. Таким чином, братія монастиря, а також владики Української православної церкви не зможуть більше проводити свої богослужіння в стінах саме цих храмів. Тобто ми з вами вигнані з Успенського собору та Трапезного. тридцять першого грудня, завтра о сімнадцятій нуль нуль ми зустрінемося в Трапезному храмі для проведення загального богослужіння. На даному богослужінні зійдемося всі. І братія, і владики, і ми, парафіяни. Наша молитва буде солодкою до болю, криком душі. Кожен з нас буде благати про те, щоб Бог дав ласку, щоб Божа ласка торкнулася кожного серця, щоб любов, любов, добро панувало завжди і в кожному, щоб нарешті зрозуміли, що Українська православна церква ніколи не буде порушувати чиїхось прав. Ми не такі, як вони. Ми справжні українці, ті, які за законність, за порядність, за добро і за любов. Ми ніколи нікого не образили. За наші святині ми боремося в судових інстанціях. Ми боремося в правоохоронних органах. Ми доводимо, що ми праві. Завтра о сімнадцятій нуль нуль в наших святинях, в Трапезному храмі, ми зустрінемося пліч-в-опліч для загального богослужіння нашої Української православної церкви.
Ты что ты, ё-моё, что ты, что ты орешь? Я ж только посмотреть, это же все наше. Сейчас, давай, давай мне, мне, мне.
Вот они, денежки.
Давай половину.
Подожди, подожди, Базилио. Фу, фу. Денежки счет любят. Фу. Подожди.
Сейчас в рожу вцеплюсь.
У нас пять золотых, так? Пять на два не делится. Не делится, да? Попробуем разделить на пять. Получается один. Получай.
Ты меня не путай.
Базиль, ну когда я тебя путала?
Ты меня не путай.
Ну когда я тебя путала? У нас четыре золотых.
Четыре.
Ну четыре на пять не делится. Не делится. Вот я себе это не делясь, половину и возьму. Я ж всегда рада служить другу.
Тут и сказки.